Вітаю вас! Поки більшість гадає, чи живий Пригожин, чи що там з ним сталося, я просто запрошую вас до перегляду мого таро-прогнозу від двадцять третього червня дві тисячі двадцять третього року. Він вже неодноразово підтвердився, тому дивіться, пишіть коментарі. Дякую за увагу. Давайте подивимося, який фінал буде у Пригожина. Фінал Пригожина. Що його чекає в майбутньому? Що чекає Пригожина в майбутньому? Що чекає Пригожина в майбутньому? Всесвіт. Всесвіт ось в нього ходить за ним по п'ятам. Може, він кудись втече за кордон. До речі, він же там в Африці може бути прям африканським королем, сидіти на алмазах, і ніхто його і не знайде. Всесвіт також може означати і кінець життєвого шляху. Але ось побачимо. Дивіться, Єрофант, смерть і десять мечів. Так, я думаю, що Пригожина з часом приберуть. Віддасть Богу душу. Ну, ось так мені цей розклад читається. Це може бути якась автокатастрофа, смерть десятка мечів, наприклад. Що ще може бути? Це може бути якесь замовне вбивство ось Єрофанта, коли Пригожин виконає свою місію, яку він наразі виконує, комусь він зараз дуже вигідний. Є якийсь Єрофант, скритий, ми його не бачимо, він не публічний, і він як кукловод ось всіми хороводить, дає вказівки, що робити. І коли ось цьому Єрофанту він вже не буде потрібен, його просто приберуть. Або ж Або ж в мене ще таке припущення є, можливо, Пригожин сам інсценує свою смерть. Давайте подивимося, що інша колода покаже, що чекає Пригожина в майбутньому. Взагалі, вирогідність смерті в автокатастрофі, в тому числі, чи десь на дорозі, дуже, дуже імовірна. Крім того, його можуть і отруїти, тому що Єрофант це може бути як із фармацевтикою також пов'язано, і це буде якась така неочікувана раптова смерть. І його ось цей Єрофант все ж таки, я думаю, що прибере. Дивимось, що чекає Пригожина, що інша колода покаже, що чекає Пригожина. П'ятірка жезлів, сімка кубків і шістка кубків. Все ж таки нуль. Ось карта шістка кубків і обнулення. Ось це конфлікт. Дивіться, тут справедливість знову випадає. Ось конфлікт, ось ілюзії, смертні гріхи, ось шістка кубків, це там, де дом, там, де сім'я, і там пішло обнулення. Його можуть, до речі, Єрофант – це ще карта сім'ї, традицій, все по правилам. Ось це будинок, ось це обнулення. Можливо, буде якесь влучання ракетою, дроном в його будинок, де живе його сім'я, і потім ось це все обнулять. Але в будь-якому випадку, як вже комусь заплачено за це, щоб розібратися, сімка жезлів, і Пригожина відправити як мінімум в лікарню, а як максимум і на той світ. Четвірка. І ось паж мечів. Це все буде підло. Підло, підступно, хтось його е, підставить. Вже підковірні ігри там свої є. Все. Пригожину хана буде. Карти кажуть, а як буде, то побачимо. Може він якось, звісно, хитрий лис інсценує свою смерть і десь пропаде, але як по картам, то ось світ, десятка мечів і карта смерть можуть дуже не то що тонко, а прям прямим текстом натякати, що загроза смерті над Пригожиним в фіналі нависає і вона значна. Ось такий був розклад. Побачимо, як все це відіграється. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі.
Дивіться повний таро-прогноз від двадцять третього червня дві тисячі двадцять третього року, та ви переконаєтеся, що цей прогноз вже збувся тричі. Похід на Пригожина накрився мідним тазом, закінчився договорняком. Про коханок та гарем Пригожина і його одноразові шампуньки також інформація всплила в ЗМІ. А тепер вже і з'явились новини, що Пригожин всьо. Російське федеральне агентство повітряного транспорту опублікувало повний список пасажирів літака, що розбився у Тверській області надвечір двадцять третього серпня. У ньому вказаний також ватажок Пе Ве Ка «Вагнер» Євгеній Пригожин, а також Дмитрій Уткін, повідомляє Росавіація в Телеграм. Також повідомляється, що надвечір двадцять третього серпня розбився невеликий літак. Стверджується, що він збитий вогнем із Пе Пе О. Говорять також, що розглядається версія щодо теракту на борту. І наближений до Пе Ве Ка «Вагнер» телеграм-канал Че Ве Ка О Ге Пе У повідомив, що тіла Пригожина та його заступника Уткіна виявили і упізнали. Грейзон додав, що Пригожин загинув внаслідок дій зрадників Росії. Російські ЗМІ побачили певний символізм у тому, що катастрофа літака сталася двадцять третього серпня, тобто рівно через два місяці з моменту, як Пригожин пішов на Москву. Чекаю ваших коментарів. До нових зустрічей!